На днях вийшла друга серія, і, коротко кажучи, вона нічим не гірша за першу. Тон історії такий же рівномірний, проте поступово набирає обертів. В серії навіть менше деталей, ніж в пілоті, і в основному сюжет концентрується на виборі майбутньої королеви, поверненню вкраденого яйця дракона, а також нам краще розвивають характер декількох основних персонажів, на яких і концентрується увага. Перша половина огляду буде без значних спойлерів, а в другій більш детально огляну події, які ми побачили. А тим часом підпишіться на канал, якщо плануєте дивитися наступні відео, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і написати коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися. Серія починається із добре знайомої заставки. Як і казав у минулому огляді, в другій серії нам вперше покажуть вступ. Мелодія не змінилася, але цього разу зображують не Вестерос у мініатюрі, а макет міста у Валірії та криваву лінію, яка рухається до різних персонажів. Як нам говорять декілька раз на початку серії, події розвиваються через півроку з моменту, як проголосили Рейніру наступницею короля. Акцентується увага на тому, що вона хоче себе показати і довести батьку, що вона не просто його дочка, а й гідна наступниця престолу. На відміну від першої серії, в другій Рейніра починає показувати свій характер. Також натякається на майбутню загрозу Рейнірі в якості майбутнього сина короля, який і стане новим наступником замість неї, рано чи пізно. Протягом серії нагнітається тема майбутньої війни на крокуючих каменях. Такий переклад взяв із озвучення цікава ідея, так як на мене вона найбільш вдала. Вкотре акцентується увага на хворобі короля. Цього разу на руці, яку Візеріс поранив у минулій серії, сидячи на троні. Ніби нам хочуть натякнути, що король ось-ось може померти. Король Візеріс все більше постає як нерішучий правитель, який ніяк не може зробити остаточного рішення як із одруженням, так і з іншими важливими справами, які мав би ухвалити міцною рукою, не вагаючись. Хоч він і добра людина, але як король він зовсім не на своєму місці. А тепер трохи із спойлерами. Деймон краде яйце дракона і в листі грубо вказує, що він є наступником, і що хоче вдруге одружитися та подарувати його майбутній дружині Місарії, із якою він полетів із королівської гавані на своєму драконі в кінці пілотної серії. Король хоче вирушити до брата, щоб піддати його суду, але правиця вирішує відправитися сам. На цьому моменті показана як нерішучість Візеріса, так і незрозуміла відданість правиці, який був готовий до кривавого зіткнення із Деймоном. А це із великою вірогідністю могло б закінчитись саме цим. Тому на даному моменті мотивація правиці мені здається надуманою, або ж він боявся, що Деймон вб'є короля і тоді новим королем стане саме Деймон. В такому випадку становище Отто дійсно було б не найкраще, враховуючи їхню ворожнечу. Дивно те, що короля змотивувало діяти по відношенню до брата не сам факт крадіжки, чи те, що брат вказує, що він наступник короля, а не Рейніра. Та навіть не те, що він захопив острів та оточив себе особистою охороною, а те, що він вкрав яйце дракона, яке мав би отримати померлий син короля Бейлон.
Вже на Дракон Камені відбувається напружений діалог між Деймоном та Отто. Дану серію уривками часто показували в трейлерах до серіалу. Очікувано, в їхню суперечку вступається дракон Деймона Караксис, а потім і прибуває Рейніра верхи на її драконі Сіракс. Їй вдається без проблем забрати вкрадене яйце дракона, і на цьому моменті вкотре добре видно, що Деймон має симпатію до племінниці. Рішення Корліса видати свою малолітню дочку цілком в дусі середньовіччя. Він хоче об'єднати два останніх дома Старої Валірії, але як і будь-яка нормальна людина, Візеріс не в захваті від такої ідеї. Згодом вибір майбутньої дружини все більше розділяє сторони. З однієї сторони Корліс Веларіон, який розгніваний відмовою, яку можна зрозуміти як ляпас йому по обличчю, а також Рейніри, яка не очікувала, що її найближча подруга стане їй мачухою. А з іншої сторони виступає Отто Хайтауер, який піднімає статус свого дому в королівстві. Актриса, яка грає юну Алісенту, поки що не відчувається як самостійний гравець. Можливо, в наступних серіях це трошки зміниться. Надіюся, що хоча б не так різко, як показали зміну характеру Рейніри. Варто відмітити, що рішення вибрати Алісенту замість малолітньої дочки Корліса з однієї сторони цілком зрозуміле. Хоч і не без того, що найбагатша людина та ще й з найбільшим флотом тебе зненавидить або навіть стане ворогом. Якщо судити по тому, що наступник потрібен прямо зараз, то це більш ніж доцільно. Король хворий, про що нам тонко натякають вже другу серію підряд. Звичайно, є Рейніра як наступниця, але для простого люду король завжди був чоловіком, і всі очікують від короля як нового шлюбу, так і сина. Звичайно, також не варто відкидати і симпатії Візеріса до Алісенти. Тому цей момент, як на мене, обіграний досить непогано. А у фіналі серії неочікувано бачимо об'єднання Корліса із Деймоном. Нам вкотре натякають на майбутню чи то війну, чи битву за крокуючі камені. Варто відмітити Корліса в даній серії, він відіграв важливу роль і розкривається нам куди більше, ніж в першій. Його рішення просити допомоги у Деймона цілком зрозуміле. Король відмовився дати чіткий крок загрозі сторони годівника крабів, тому тут теж із мотивації персонажа все більш ніж чудово. В додачу ще й відмова короля взяти в дружини його доньку не залишає йому іншого вибору, як діяти самотужки. А Деймон скоріш потрібен в першу чергу через дракона, що явно гарантує перемогу в битві. Актор, який грає Корліса, справився зі своєю роллю на відмінно. Цього разу нам менше концентрують увагу на Деймоні, і ми не бачимо як такого розвитку його персонажа. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую завжди актуальну інформацію та повідомляю про вихід нових відео. А для тих, хто бажає підтримати мене фінансово, канал має свій Patreon. Всі посилання в описі. Дякую за перегляд, пишіть свої враження від другої серії, а також як вам такий формат, чи все ж краще описувати все відразу, як в першому огляді. Зовсім скоро очікуємо на прем'єру ще одного фентезі серіалу. Також пишіть, чи чекаєте на огляд перших двох серій Володаря Перснів Персні Влади. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!